До продажу пропонується таунхаус. Село Святопетрівське, Бучанський район, Київська область, 6 км від кільцевої дороги міста Києва. Поряд є зупинка маршрутки до метро Академмістечка. Будинок побудовано у 2021 році з червоної цегли. При вході є холодний коридор 1,9 квадратних метрів та два вікна. Надалі йде приміщення вільного призначення 26 квадратних метрів, мають вентиляційні канали, точка входу електрики, води, каналізування. Каналізування септик переливний, вода свердловина. Надалі йде кухня-вітальня 38,3 квадратних метрів та східці на другий поверх, монолітні. Будинку перекриття залізобетонні плити. З кухні у нас вихід в свій закритий дворик. Кухня має два вікна. Далі в нас іде другий поверх, де ми маємо три спальні, санвузол і вихід на невеликий балкон. Хол 10,4 квадратних метра, прямо санвузол 4 квадратних метра. Спальня, два вікна, вихід на балкон 21,8 квадратний метр. Вікна спальні виходять на захід. Санвузол 4,8 квадратних метрів. І дві невеликі спальні, в яких вікна виходять на південь. Спальня 11,8 квадратних метрів. Друга спальня невелика, 11,9 квадратних метрів. Всього три спальні кімнати.